Нині церква святкує пам'ять великого святого священномученика Діонісія Ареопагіта. Церква предлагає нам нині видіти, як бувають деколи люди облагодатствовані, много благодаті получили. Діонісій чув Павла проповідь, через роки три став єпископом Афін. Потім він прийняв рішення поїхати, піти в Єрусалим, і там видів Божу Матір, і залишив її описання зовнішньої, но одноразово лишив і свої переживання. Величество Божої Матері він видів, якої православні християни мають благо, почитає Божу Матір, і якого блага лишилися сектанти, котрі доктринально откинули почитання Божої Матері. Павел проповідує в Афінах, тоді ще язичники кругом, знайшов у їхньому собранню усіх божків світа ізваяння, і написано на ньому невідомому і ще незнаємому Богу. Греки хотіли всім богам угодити. Так от Павел почав проповідувати афінянам і сказав їм: я проповідую вам Бога, по-вашому нового, но Він у вас знаходиться в собранні. Ви написали на ньому невідомому Богу, так я сьогодні, Павел, відкриваю вам ім'я того невідомого. Не знаємо, що для вас Бога, ім'я котрому Ісус Христос, Син Божий, друге лице Святої Троїці, совершивши діло спасіння. Висказавши свої всі слова проповіді, частина людей повірувала, а частина язичників гордо сказали: слухай, Павле, про твого Бога, якого розп'яли, послухаємо другий раз. І розійшлися, но серед тих, хто послухав Павла, оказався Діонисій. Вот він і поїхав, послідував за Христом і став величний святий Церкви Христової. Приходить в Єрусалим. Там, в Єрусалимі, він був представлений перед лице Божої Матері апостолом Іоанном. Коли я прийшов в Єрусалим із Афін, обув видіти Богоматір, писав Діонісій апостолу Павлу: «Свідчу Богом, що кроме самого Бога нич не є во вселенній такого в мірі наповненого божественної сили і благодаті. Ніхто з людей не може постигнути своїм умом то, що я, Діонісій, видів. І сповідую пред Богом, коли я Іоанном, сияющим серед апостолів, як сонце на небі, був приведений перед лице Пресвятої Діви, я пережив невиразимое чувство. Перед мною заблистало якоєсь божественное сияние. Оно озарило мій дух. Я почувствовав благоухання неописуємих ароматів і був повний такого восторга, що ні тіло моє немочное, ні дух не могли перенести сих знаменій і начатків вічного блаженства і небесної слави. Од її благодати, од благодати Божої Матері, і знемогло моє серце, і знемог мій дух. І якщо би у мене не були в пам'яті твої, Павле, наставлення, я би посчитав її істинним Богом. Не можу собі представити більшого блаженства, чим то, котре я тоді відчув. У другому місці Діонісій описує зовнішній вид Божої Матері, а потому ми можемо представити собі, скільки добра нам зробив сей святий. По благодаті Божій він написав много духовних трудів, богословських, особливо важних темах православної науки. Діонісій помнив і потому підтвердив: «Якщо би ти, Павле, мене не підготовив, то я би Божу Матір порахував за божество, за її духовне величие». Невозможно почитати Христа Ісуса в повній мірі, якщо не почитати і Божої Матір, і її величество, котре увидів Діонісій і на наше щастя зафіксував. Ну і нині Павел каже у другому посланню Коринфянам у дев'ятій главі: хто скупо сіє, тот скупо і пожне. Якщо ти шкодував зернятка метати в землю, коли сіяв, та такі рідкі і збереш. Діти наші потребують нашої помочі, нашого воспитання, нашого сіяння. Скільки бабушки і дідики сіють у юношей, у своїх внуків, деколи дітки проявляють непослух.
Но бабка знає, вона сіє, а колись ото проросте. Бо котра бабка сіяла скупо, та на старі дни і пожнеш скупо. Для православного християнина звучить слово Бог має силу обогатити, нагородити, одіти всякою благодаттю своїх дітей, щоб і ми усе були у довольстві необхідне мали і були готові самі на доброє діло. І ще один момент. Нині в Євангелії Господь прямо каже нам знамениту, знайому нам формулу. Як хочете, щоб поступали люди з вами, так і ви поступайте з ними. Хочеш, щоб тебе поважали, і ти поважай. Хочеш, щоб тебе любили, і ти люби. Хочеш, щоб тебе терпіли, но і ти терпи. Основне правило православних, коли сказав Павел, що один другого тяготи носить, один другого слабості терпіть, так і сповните закон Христов. Якщо ти любиш лим тих, котрі тебе люблять, то нич не виділяєшся. Но ми знаємо, що майдорогое на світі віра в Бога. Бог своїх не дасть охолодити. Бог накормить своїх, нагодує, одіне. Наша задача не відступити від Бога, а й бути готовими піддержати другого. Господи, молитвами священномученика Діонісія Ареопагіта, благослови наш народ, щоб ми так любили Божу Матір, як свою любов виявив Діонісій, котрий навіть описав свої чувства і зовнішній вид Божої Матері залишив нам. А ми тепер маємо ікону Божої Матері і ікони, котрі в різних містах прославилися, і хоча Божа Мати одна, ікон Божої Матері разні, но Божа Мати одна на всіх іконах, просто прославилася у различних містах і получає некое местне названня. І в нашому храмі под сто ікон Божої Матері, но на всіх одна Божа Мати, котра покликає нас в цьому світі не втратити путь у Царство Божоє, бути мудрими, розсудительними, розважними, бо лиш так поступаючи, не будучи скорими на гнів, будучи готовими помочи, ми будемо увірені, що би ся не стало, Бог прийде нам назустріч, Бог нам поможе, Бог захистить, Бог Свій покров поставить над своїм народом, буде оберігати у различних опасностях. І тут на землі помагає нам возростати духовно, а в вічності разом зо святими і священномучеником Діонісієм Ареопагітом і ми зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.